Жива та нежива природа. Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Діти, чи знаєте ви, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує, і при цьому не створено руками людини. Природа буває жива та нежива. Як ви думаєте, що відноситься до живої природи? А що відноситься до неживої? Щоб розібратися, що ж таке жива та нежива природа, пропоную вам послухати казочку, яка так і називається «Жива та нежива природа». Вийшла матінка природа одного разу перевірити своє велике господарство. Пройшлася горами, пробігла хвилями синьої річки. Посміхнулась сонечку, вдихнула свіже повітря, пригладила чубчик маленькому хлопчикові, полоскотала оленятко, заглянула в гніздечко, де народилися крихітні пташенята. Залишилась задоволеною і пішла відпочивати. Минув час, і надумала природа знову навідатись до своїх підопічних. Поглянула на гори, стоять вони такі ж величні, як і раніше. Підійшла до річки, все так, як і було. Вода чиста та прозора в ній. Але що це сталося? Вже нема того маленького хлопчика. Замість нього дорослий чоловік грається з маленькою дівчинкою. Оленятко стала вже бабусею Оленихою. А птахи звили свої гнізда і годують вже своїх новонароджених пташенят.
Зраділа матінка природа, все йде як слід. Жива природа, до якої належать рослини, тварини, люди. Живиться, розвивається, розмножується. Тож запам'ятайте, діти, до живої природи належать рослини, тварини, птахи, комахи, люди. Всі вони живляться, ростуть, дають потомство. Предмети ж неживої природи не можуть ні рости, ні розвиватися. Це каміння, пісок, ґрунт, сонце, вода, повітря, космічні тіла. А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Жива та нежива природа». Якщо ви побачите зображення об'єктів живої природи, плескайте в долоні. А якщо не живої, то потіть ногами. Починаймо. Небо і зорі. Яка це природа? Не жива. Тупаємо. Горобець. Яка природа? Жива. Плескаємо. Місяць та море. До якої природи відносяться? До неживої. Тупотіть ногами. Лисичка. До живої природи відноситься. Отже, плескаємо. Сонце, веселка, хмари. Тупотіть ногами. Дерево до живої природи відноситься. Отже, плескаємо. Метелик до живої природи. Плескаємо. Водоспад до неживої природи. Тупотіть ніжками. А дощик жива чи нежива природа? Чи росте дощик? Чи живиться? Нежива природа. Тупотіть ніжками. Ось як гарно ми пограли. Діти, дехто знищує тварин, рослини, забруднює водойми та повітря. Та природа потребує нашої уваги і турботи. Ми повинні берегти природу, охороняти її багатства.